Доброго вечора. Знімав я відео про Запорожець і прислали мені отакий коментар, що я дрова не рубаю, а ерундою займаюся. Щоб лучше, ну не то, щоб воно мене достало, ну це так, просто такий коментар. То я рубаю дрова та й вирішив зазняти ролик. Може, комусь підскажу щось нове. Як я рубаю дрова. Є в мене колун, я не пам'ятаю, чи я знімав відео про нього. Чи ні, вроді знімав, ну не знаю, чи є на YouTube. Є колун такий саморобний із листів пластини, зварений кусочок швеллера. Підігнано все під цей. Ой. Купив спочатку держака, а потім зробив такий колун. А тут ось сварочний шов був запиляний. Тут посередині ресори уварений листочок. Все позаварював, позапилював. Отакий колун. Рубаю я в скатові, щоб не розлітало, щоб 300 разів за ним не ходити. Ой. Може, він напише, що я неправильно рубаю. Ой, прочитав після цього коментаря геть цього, не полінувався, за штативом сходив. Воно як кукушу нарубав. О, так лучше. З таким фонарем. І це все благодаря коментару. Дякую за увагу, до побачення.